Її величність жінка. Саме такою була тема засідання жіночого клубу «Троянда» Дзержинського району, що проходило у міській бібліотеці філії номер 3. На хвилі недавнього жіночого свята учасниці клубу вирішили поговорити про жінку, проспівати пісні, прочитати поезії. Самі учасниці клубу зразкові представниці своєї статі. Вони активні, розумні, з цікавістю дивляться на оточуючий світ і з теплом ставляться одна до одної.
Вот сейчас мы будем говорить о женщине. Наши женщины очень талантливые. Я вообще их называю нестареющими женщинами, потому что им до сих пор интересно и узнавать новое. Они и заказывают, а я хочу вот то послушать, или а можно вот это.
Історія самого клубу «Троянда» розпочалася майже 15 років тому, коли перші 10 жінок-читачок бібліотеки під керівництвом Єлизавети Тарасенко вирішили збиратися разом. Тоді була вигадана і назва клубу. З тих пір двічі на місяць жінки зустрічаються, щоб цікаво і з користю провести час. Поетичні вечори, співочі виступи, обговорення актуальних питань з психології, медицини, соціології. Кожного разу учасниці клубу реалізовують нові ідеї і не дають одна одній занудьгувати.
Мы очень много проводили заседаний в клубе, тематических, встречи были с социологами, с психологами, и сейчас и с учениками. В школу мы ходили, ученики к нам приходили. У нас есть летопись за все годы. Я хожу, принимаю участие и очень довольна тем, что людям нравилось это и нравится сейчас общение. Мы поем, ну, уже сказала, приглашаем, слушаем, вопросы задаем. И так, ну, в общем, ведем встречи общественные и очень довольны тем, что к нам приходят люди.
За роки існування жіночого клубу «Троянда» всі його учасниці стали великою родиною. Вони щоразу радо вітають одна одну і з нетерпінням чекають кожної наступної зустрічі. І дивлячись на їх активну життєву позицію, живе долучення до обговорень найактуальніших тем, можна з впевненістю сказати, що жінка дійсно велична, і вік ні в якому разі не має ставати перепоною для змістовного теплого спілкування.